Вітаю на програмі «Герої поруч». Сьогодні обговоримо тему, як забезпечити адаптацію та запобігти появі конфліктів при поверненні ветеранів в професійне середовище. У військовій термінології є поняття декомпресії. Це період переходу від службово-бойової діяльності до цивільного життя, коли може застосовуватися цілий комплекс реабілітаційних, психологічних та фізичних заходів. Першопрохідцями у впровадженні таких технік стали університети С Ш А після Другої світової ще у п'ятдесяті роки. Декомпресія у С Ш А та країнах Європи є обов'язковою. Солдати не повернуться додому, не пройшовши її. Виведення гормонів стресу з організму дозволяє попередити можливі труднощі в цивільному житті. В наших умовах немає можливості одномоментно організувати подібну практику для всіх ветеранів. Тому цю роль може частково виконати компанія-роботодавець та робочий колектив.
Людина, яка має бойовий досвід, ну, воно відчувається, особливо якщо, ну, реально бойових зіткнень, і це місяцями, коли по тобі там, то як у нас там, ну, майже три місяці щодня по погоді, по гарді працює авіація по тобі, нам, три рази на день. Вертушки один раз, два рази літаки. І потім навпаки. Один раз, один раз літаки, два рази вертушки. Ні, ну спочатку страшно, а потім психіка адаптується. Адаптується вона за рахунок чого? За рахунок високого адреналінового фону. А людина повертається з війни, а фон же ж нікуди не дівається, да? Він, він, він залишається. Тому його знижувати можна поступово, поступово знижувати його можна, ну, а, з допомогою роботи психолога, терапевта. Да. По-іншому якби ніяк. Ні, він поступово сам знизиться, але, ну, зранку от, ковбасня ця, вона нікуди не дівається. От, ну, що, сьогодні я, я прокидаюся так вже давно. От, і сьогодні в мене було такий самий ранок. Я вже думаю, блін, Серега, пора до цього вже звикнути. Просто, просто змирися з тим, що ти встаєш. І, і, ну, от, ну, можливо, це від того, що я трудоголік, але цей трудоголізм, він теж, це, це, це теж о, ветеранська якість. Чесно, от я, поки я там не добрався до роботи, я зранку встав, помолився, подякував Богу, що я живий, майже цілий, от, а вдягнув протез. Ви не уявляєте, яке сьогодні щастя було, він же, я би не зразу його, буває, там правильно вдягаєш. Яке щастя, коли ти раз і все, і пішов, і в тебе нічого не, не, не передавило ніяку судину. І, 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 ти, і ти пішов, все, в роботу включився, і починається вже процес, ти, ти, вже, ти вже б'єшся, ти вже в бою. Да? От. І тоді от раз і, ну, відпускає. Ти вже в процесі, ти дивишся якісь результати, досягається, щось робиться. Ну, да.
І так до ночі.
Повертаючись до досліджень, які ми згадували в минулих лекціях, соціалізація – дуже потужний інструмент в реадаптації ветеранів та запобіганню психічних захворювань. Сила соціальних зв'язків – це рівень довіри та підтримки, на яку можна розраховувати в цих стосунках. Проте цінність соціальних зв'язків не тільки в тій допомозі, яку в них можна отримати. Із психологічної точки зору головне в стосунках – відчуття того, що поруч є свої і що вони вас цінують.
Проблема в тому, що у нас немає комунікації нормальної до того, як людина повернулася. Тобто я для своїх колег зробив, ну, я періодично з кимось переписувався, я зробив групу в Сигналі, я їм періодично відписував, що в мене там все нормально, і деякі там нюанси по службі, наприклад, чому там от п'ять сорок п'ять, чому починає куля кувиркатись, коли попадає там в тіло. Ну, ніхто не знає, всі думають, що там зміщений центр тяжесті. Ну, а так як я зброєю увлікаюсь, то я просто взяв один патрон і кулю сточив. Там є, ну, на кончику така полость. От це я взяв і їм описав. В принципі, людям якби цікаво, і я з ними поспілкувався, і не просто там поспілкувався, що, ну як, там переписка, я написав, вони мені через день відповіли. Тобто це якби в такому режимі, як онлайн було. Людям цікаво, вони щось пишуть, я їм щось пишу, там на якісь філософські теми можна поговорити. І ти тоді не втрачаєш зв'язок з колективом, і коли повертаєшся, тобі легше вже. Бо якщо, ну, просто забути за цю людину на рік, два, три, потім вона повернеться, ну, він не захоче з цими людьми спілкуватися. Є колеги, з якими я спілкувався, а є ті, хто мені сказав, що чому ти не дзвонив? Ну, почали дзвонити самі, десь з'явились. Ну, мені вже, ну як, ну, цінності ці люди такої не несуть, як раніше. Те саме з керівниками. Якщо він не буде писати своєму підлеглому, ну, я розумію, що тут робота, все там, задачі, проекти і так далі. Ну, хоча б там раз в пару місяців там спитав, як у тебе справа, вже людині буде приємніше, і він коли повернеться, вже, ну, не буде відчувати якийсь негатив, він буде поважати цю людину, бо вона цікавилася, якось допомагала, може. А ця проблема комунікації, вона полягає не в тому, що коли ветеран повернувся, а щоб зробити щось до того, як він повернувся.
Повертаючись до цивільного життя, військовий потребуватиме своїх, і треба намагатися позбутися розмежування, не возвеличувати його як героя, він може себе таким не почувати.
Не розділяти колектив на ветеранів і неветеранів. Спокійна, адекватна поведінка з повагою і без контрастів у відношенні. Відчуття цінності в робочому колективі може стати сильною опорою, а повернення на своє місце роботи означатиме повернення до свого звичного життя. Тут треба зазначити, що коли ми говоримо про військових, які повернулись з війни в змінених станах і до них потрібен особливий підхід, не можна забувати про цивільних, які теж пристосовувались до своєї реальності і теж змінились. Це буде зустріч двох сторін з новими навичками, які були набуті за період війни, і треба вчитися вибудовувати нові стосунки. Чимало труднощів виникає саме через невміння людей взаємодіяти одне з одним. Сильним інструментом, який може зарадити, є скарф-модель. Ознайомившись із нею, можна легко моделювати й оцінювати соціальні ситуації та розуміти, як їх сприйматимуть інші люди, як загрозу чи винагороду. Тобто, чи будуть вони в певній соціальній ситуації тригеритись і втрачати терпець, чи, навпаки, попри всю складність ситуації, сприйматимуть її з тверезим мисленням. Скарф – це модель аналізу поведінки, яка допомагає людям взаємодіяти одне з одним і покращувати свій соціальний та емоційний інтелект. Її розробив автор концепції нейролідерства доктор Девід Рок. Але ця модель – це не тільки інструмент покращення відносин між людьми. Впевнено можна сказати, що це елемент корпоративної культури, який наповнює професійне середовище сенсами. Коли ветеран повертається зі служби і потрапляє в атмосферу зі своїми традиціями, звичаями, прийнятними правилами комунікації, де він відчуває свою цінність, процес адаптації буде дуже швидким. Людиноцентричність – це та риса, яка особливо виділяє одну компанію серед інших і в дві тисячі двадцять третьому році стає мало не першим критерієм лояльності до компанії. Що таке скарф? Це акронім, який складається з перших букв п'яти англійських слів. Ці слова описують важливі для людей соціальні аспекти: статус, впевненість в майбутньому, автономія, приналежність, справедливість. Тобто в українському перекладі це буде звучати як СВАПС.
Три головні принципи СВАПС-моделі. Перший принцип полягає в тому, що фізичний і соціальний біль чи фізична і соціальна винагорода опрацьовуються однаковими ділянками мозку. Тобто для мозку немає жодної різниці, який біль, фізичний чи соціальний, ви відчуваєте, адже в обох випадках спрацьовує та сама частина мозку. Другий принцип полягає в тому, що негативне сприймається більш гостро, ніж позитивне. Часто відчуття загрози – це автоматична реакція. Якщо ви щось кажете і думаєте, що це буде сприйнято нейтрально, то найімовірніше люди автоматично сприйматимуть це негативно, як особисту загрозу. Відповідно до третього принципу, у людей, які відчувають загрозу, дуже сильно послаблюється здатність логічно мислити, приймати рішення, розв'язувати проблеми та взаємодіяти з іншими. У них перестає залучатися префронтальна кора головного мозку. Наприклад, працівник отримав від свого начальника таке запрошення на мітинг. Нам треба поговорити про твою кар'єру в нашій компанії. Найімовірніше, людина буде відчувати загрозу і думати тільки про зміст прийдешньої розмови. Що означають категорії СВАПС-моделі? Статус – це оцінка чи позиція стосовно інших. Тут до уваги береться багато факторів, як от позиція в суспільстві, посада, навички, професія, фінансове становище і таке інше. Впевненість в майбутньому. Оцінка на основі зіставлення очікуваного з тим, що відбувається насправді. Автономія – категорія, яка передбачає наше бажання контролювати наше життя. Приналежність до групи – важлива категорія, яка генерує найбільше соціального болю. Справедливість. При відчутті справедливості залучається ділянка мозку, яка відповідає за відчуття насолоди від їжі та за відчуття огиди. Тобто, якщо з'їсти зіпсовану їжу, то залучиться та сама ділянка мозку, що й у випадках, коли відчуваєте якусь несправедливість. Саме тому разом із почуттям несправедливості ви можете відчувати огиду. Отже, СВАПС-модель виступає сильним інструментом для покращення соціального та емоційного інтелекту, формування корпоративної культури, де кожен працівник буде відчувати себе своїм, бачити поважне, турботливе ставлення до себе, розділяти сенси.